Всім привіт! З вами Маринка, і я відкрию для вас світ настільних ігор. Сьогодні це буде гра Печворк. Вона призначена виключно для двох гравців і підходить для людей від восьми років. Займе вона приблизно півгодини вашого часу, і це будуть дуже класні півгодини. Гра полягає в тому, що кожен із гравців має складати свою ковдру, тобто печворк, з різноманітних кольорових клаптиків. На тих клаптиках будуть гудзики, які будуть виступати як гроші, але так само можна їх за допомогою цих гудзиків на клаптиках і заробляти. Зараз я вам розкажу детальніше, що є в коробці і як в цю гру грати. В коробці нас зустрічають правила, невеликі, з багатьма ілюстраціями і дуже прості. Упс. Також в коробці є два планшети, на яких гравці будуть складати свою ковдру. Також у нас є поле для відзначання часу, для заробляння гудзички, і воно є двостороннє, кому яке оформлення більше подобається. Є дві фішки для гравців, жовта і зелена, і є пішак, який буде відзначати, які клаптики ми відповідно можемо брати. Є пакет з грошима, тобто з гудзиками, і є купа різноманітних клаптиків, власне, з яких ми будемо шити ковдру. Також разом з клаптиками тканини у нас є клаптики шкіри, які займають всього одну клітинку, і тільки за допомогою цих клаптиків шкіри можна заповнювати такі маленькі дірочки. І останнє, що ми знайдемо, це тайл з додатковим бонусом. Його отримає той гравець, який, який перший складе ковдру сім на сім. І це, відповідно, буде сім гудзиків. А тепер подивимося, як в цю гру грати. Отже, приблизно таким чином буде виглядати наше ігрове поле. Всі клаптики викладені абсолютно випадковим чином в коло. Пішак так само випадковим чином розміщується в якесь місце, і він буде позначати, які клаптики можна купити. А можна купити тільки перші три клаптики, які стоять біля пішака за годинниковою стрілкою. Тобто, відповідно, це буде цей, цей або цей, поки пішак не переміститься. Коли якийсь із цих клаптиків гравець придбає, пішак переміститься на місце, де щойно лежав цей клаптик. На полі у нас додатково розміщені в спеціальних місцях, які є промарковані як шкіра, відповідно клаптики, які потім ми зможемо здобувати. Як це буде відбуватися, розкажу вам зараз.
Кожен гравець на початку гри отримує по п'ять гудзиків і, відповідно, може ними розпоряджатися. Наприклад, жовтий гравець буде ходити перший, оскільки його фішка стоїть зверху, і, відповідно, він вибирає, яку із, який із цих трьох клаптиків, які знаходяться найближче до пішака за годинниковою стрілкою, він хоче придбати. Припустимо, що він хоче придбати ось цей гарний червоний клаптик, який коштує два гудзика і два часи. Він має заплатити в банк два гудзика, а час, який він витрачає, позначається на ігровому полі. Тобто він має походити рівно на два вперед. Таким чином він відзначає, скільки часу було витрачено на поточний клаптик. Оскільки жовта фішка опинилася спереду, то зразу після того, як жовтий гравець закінчив цей рух, хід переходить до зеленого гравця. Тепер уже зелений гравець має купувати свій клаптик. Зверніть увагу, що пішак у нас має переміщатися на місце того клаптика, який було придбано. І тепер зелений гравець може придбати один із цих трьох клаптиків. Як тільки зелений гравець опиниться перед жовтим гравцем, одразу хід перейде до жовтого гравця. Якщо буде така ситуація, що, наприклад, зелений гравець не може придбати жоден із клаптиків, бо вони занадто дорогі, а в нього закінчились гудзики. В такому випадку він може походити на один вперед, або якщо він стоїть трошки далі від жовтого гравця, він може походити на кілька кроків вперед, і на скільки кроків він походить, стільки він отримає гудзиків. Але як тільки він опиняється перед жовтим гравцем, хід зразу його закінчується. Тобто максимум, що він в цій ситуації може отримати, це один, два, три гудзики. Коли гравець перетинає гудзик, то всі його клаптики, на яких є зображені гудзики, починають приносити йому таку кількість гудзиків, яка є у нього на ковдрі. І той гравець, який перший перетне клаптик шкіри, переступить його, він його і забирає. І може викласти його на якесь місце на своїй ковдрі. Важливе правило, що клаптики на ковдрі переставляти не можна. Уявіть собі, що ви їх одразу пришиваєте і потім ви не розпорюєте свою ковдру. Тому гарно плануйте, куди ви що поставите. І закінчується гра тоді, коли обидва гравці досягнуть середини ковдри на ігровому полі. Тоді буде відбуватися підрахунок всіх гудзиків, які є у вас на ковдрі, і відповідно буде рахуватися переможна кількість балів. Бали будуть приносити ті гудзики, які є у вас на руках, і будуть відмінусовуватися бали за пусті клітинки, не зашиті ковдрою. За кожну пусту клітинку в такому випадку гравець має заплатити по два гудзики, тобто по два переможні бали.
І нагадую, що той гравець, який першим зробить ковдру сім на сім без жодних дірочок, отримає сім гудзиків як бонус. Зараз ми подивимося, як відбувається підрахунок балів. Зверніть увагу, що наш гравець першим зшив ковдру сім на сім. Оскільки наше поле є дев'ять на дев'ять, ми бачимо, що тут у нього є рівно ковдра сім на сім без жодних пробілів. І він отримав бонус сім гудзиків. Коли він закінчував хід, у нього лишилося три гудзики, і коли він перетинав останню, коли він потрапив в останню клітинку, має бути підрахунок гудзиків, які він зараз заробить. Відповідно, це потрібно порахувати всі гудзики, які є на полі. У нього їх є п'ятнадцять, тобто він отримує п'ятнадцять гудзиків додатково до своїх трьох, які він вже мав. І зараз ми маємо відрахувати ті гудзики, які він втратить як штраф за незаповнені клітинки. Незаповнених клітинок у нього є десять, і за кожну таку він має заплатити по два гудзики штрафу, тобто, відповідно, двадцять гудзиків. Якби у нього не було бонусу за ковдру сім на сім, він навіть не зміг би заплатити цього штрафу. Він заробив вісімнадцять гудзиків плюс сім бонусних, що всього дає двадцять п'ять. Коли він заплатить штраф, у нього залишиться всього п'ять гудзиків. Відповідно, результат жовтого гравця п'ять гудзиків. Коли ми підрахуємо результат зеленого гравця, у нас буде зрозуміло, в кого є більше гудзиків як переможних балів в кінці гри. А тепер поділюся своїми враженнями від гри в гру Печворк. Вона є дуже простою стратегічною грою. Грати в неї є дуже цікаво, вона не набридає, ну, звичайно, якщо не грати в неї разів п'ять підряд. Кожна партія буде інша, і насправді в цій грі можна перемогти по-різному. Хтось вибирає для себе шлях збирати якомога більше клаптиків, де є багато гудзиків. Хтось вибирає просто якомога більше полів закрити клаптиками, тобто отримати менше штрафних балів. Кожен вибирає те, що йому найбільше підходить. Ну і звичайно, що ви можете слідкувати за тим, який клаптик зараз потрібен вашому супротивнику, і йому підрізати, тобто таким чином трошки подлити. Проте загалом ця гра є досить неконфліктною, тобто такої прямої взаємодії тут немає. Тому вона підходить, власне, і дітям, а через своє гарне оформлення в неї дійсно хочеться грати знову і знову, і вона така дуже атмосферна і дуже домашня. Тобто прям хочеться загорнутися в пледик і побавитися в печворк. Дуже раджу вам в неї спробувати зіграти, оскільки вона дійсно є нескладною, і в неї цікаво буде бавитися і в сімейному колі, і, власне, з якимось другом або подругою. Нагадую, що це є гра тільки для двох гравців, і дуже раджу вам мати її в своїй колекції. З вами була Маринка і світ настільних ігор. На тому все. До зустрічі, па-па!